Почутими на музичних платформах. Тому, якщо що, ви просто берете, пишете «Хти ви» латиницею, отримуєте круту музику. Маю надію, вам сподобається. Ця пісня навмисно була зроблена а, саме для цього заходу. Вона називається «Люди», тому що ми вважаємо, що дійсно а, нашу країну, по-перше, творить не влада, а саме ми. Ми самі обираємо, як нам жити. І саме ми творимо нашу країну. Поїхали! І навіть круто, що зараз таке небо. Тому що ми сильна, реально крута нація. По факту. Можна трошки, да, танцювати, качати. Раз, два, танцюємо! Чому ми сильні, чому наша міць, питають всі і всюди. Все просто. Країну творять люди. Ми надто довго слухали царів. Ох, нам досить і досить. Країну творять люди. Сонце сікає на склоні, правда, печі наших люди знає. Країну творять люди. Давайте з нами! Країну творять люди. Країну творять люди. Хто ми такі сьогодні бачить світ і поважають всюди. Бо нашу хто країну творять люди. Бажання волі в цьому наша суть. Ми тут були і буде. Хай заздрять, країну творять люди. Сонце сікає на склоні, правда, очі наші люди знає. Країну творять люди. Творять люди. Країну творять люди. Творять люди. Люди. Країну творять люди. Слова прості, країну творять люди.
Oh, yeah, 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 yeah. Чому ми сильні? Чому наша міць? Питають в світі всюди. Давайте всі разом. Тому що нашу країну, країну творять хто? Люди! Молодці! Дякую! Країну творять люди! Країну творять люди! Країну творять люди! Країну творять люди! А можна ми зараз попросимо вас отак ручку підняти, кулак стиснути? Ще разочок всім нагадати, що ми найкраща нація. Давайте всі там, ми всіх бачимо, і там так само бачимо. Підніміть руки, не соромимося. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, е, і між піснями, по-перше, я хотів ще разочок подякувати оцій прекрасній жінці. Можна я зараз... Ні-ні-ні, ні, я, я хочу цьому. Наталя Кудряшова, поаплодуйте, будь ласка. Ну, ми продовжуємо далі качати. А, пісня, мені здається, що тут а, серед нас дуже багато людей з різних міст, правильно?
Так.
Лише з Києва чи з різних міст, правильно? І кожне місто, а, кожне місто – це якась своя аура. І мені здається, наступна пісня, яку ми заспіваємо, «Мегаполіс», а, вона не про велике місто. Вона просто про всі міста, які є у нас. Давайте всі разом танцювати. «Мегаполіс» пісня називається. Давай. А ви усміхайтеся і танцюйте разом з нами.
Я заберу тебе скоро знову і повезу у далекі далі. Наша короткою буде розмова, ми проженемо усі печалі. Старий мегаполіс не гасить вогні, бо в ньому сьогодні є я і є ми. Старий мегаполіс, ми тонемо в ванні, прийшли двадцять п'ятий під знаком кохання.
Ти забуваєш, а я вертаю, бо ти моє божевільне щастя, в твоїх обіймах знов засинаю, мені від тебе піти не вдасться. Старий мегаполіс не гасить вогні, бо в ньому сьогодні є я і є ти. Старий мегаполіс, ми тонемо в ванні, тиждень двадцять п'ятий, під знаком кохання. Старий мегаполіс не гасить вогні, бо в ньому сьогодні є я і є ти. Старий мегаполіс, ми тонемо в ванні, тиждень двадцять п'ятий, під знаком кохання. Під знаком кохання,
Під знаком кохання,
старий мегаполіс,
старий мегаполіс,
старий мегаполіс.
Раз, два, три, чотири.
Старий мегаполіс не гасить вогні, бо в ньому сьогодні є я і є ти. Старий мегаполіс,
ми тонемо в ванні, тиждень двадцять п'ятий,
під знаком кохання,
кохання, кохання, кохання, кохання. Обіймайтеся!
В ньому сьогодні є я і є ти.
І єднання, і єднання, і єднання тут. Дякую, друзі, зі святом, щасливо, бережіть одне одного.